З дев'ятої ранку одинадцятого червня до вісімнадцятої вечора дванадцятого червня жителі мікрорайону Польова без води. Причиною стали ремонтні роботи комунального підприємства «Житомирводоканал».
Там є аварійна ділянка водопроводу, водогону діаметром шістсот, який якраз в той мікрорайон постачає воду і кольцує знизу місто Житомир. І ми підійшли, підготувались, і завтра будуть проводитись роботи з його відключення, виведення в експлуатацію і підготовчі роботи для його санації новою трубою.
Останнім часом мікрорайон Польова залишався без води по декілька разів на рік, саме через зношеність труб на цій ділянці водогону. Тож далі ремонт відкладати не можна було, розповідає директор Житомирводоканалу.
І місто з розумінням віднеслось минулого року і передбачило кошти на реконструкцію двісті п'ятдесят метрів ділянки водопроводу по провулку Енергетичному.
Вартість ремонту складатиме близько двох з половиною мільйонів гривень. Залучать одну бригаду Житомирводоканалу та дві будівельної компанії.
Техніка буде, аварійні машини залучені, автокран, екскаватор.
Схожі ремонтні роботи вже проводили у Житомирі. Основна причина їх виникнення – більшості водопроводів вже понад п'ятдесят років. Термін експлуатації давно минув.
По всій країні така ситуація, та, що водопроводи будувались в шістдесятих-сімдесятих роках, а вже пройшло більше п'ятдесяти років. Декілька років тому ми робили реконструкцію водогонів, водопроводів десять кілометрів по кредиту Світового банку. І, звичайно, ми замінили тільки десять кілометрів з п'ятсот двадцяти шести, на жаль. І плануємо також потрошки аварійні самі участки міняти.
Загалом же, ще у дві тисячі шістнадцятому році Житомирводоканал запланував повну заміну водогонів. Незважаючи на повномасштабне вторгнення, роботи поступово проводять. Терміни затягуються через відсутність достатнього фінансування та дефіцит працівників.
На цей рік ми передбачили будівництво нового напірного каналізаційного колектора від Ге Ка Ен Ес до Ес Ка один. Плюс на цей рік і на наступний рік вже виділено по програмі відновлення будівництво теж нового каналізаційного колектора від О С К один до О С К два. Ну, на жаль, в зв'язку з тим, що війна, фінансовий ресурс і в міста, і в держави обмежений, от, то ми робимо самі зараз, самі-самі аварійні, самі необхідні речі.
Анна Чеполь, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Міністерство охорони здоров'я України спільно з Ен Ес Зе У запустили пілотний проєкт, що передбачає безоплатне зубопротезування для тих, хто захищав незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України.
Медичні послуги із зубопротезування безоплатно надаються учасникам бойових дій, визначених у пунктах дев'ятнадцять двадцять п'ять частини першої статті шостої Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, особам з інвалідністю внаслідок війни, визначених у пунктах одинадцять шістнадцять частини другої статті сьомої Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Військовослужбовцям, визначених у підпункті один пункту один статті третьої Закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, які проходять військову службу.
На таку програму уряд додатково виділив сімсот п'ятдесят мільйонів гривень. Така послуга зараз вже надається у Житомирській стоматологічній поліклініці номер один.
На сьогоднішній день в закладі знаходиться на лікуванні близько сорока військовослужбовців.
Скористатися медичними послугами можна раз на рік, а гранична вартість для одного пацієнта не може перевищувати чотирнадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят чотири гривні.
Медичні послуги, які надаються безоплатно в рамках пілотного проєкту, це незнімне протезування металокерамікою до шести одиниць включно, знімні акрилові, нейлонові та бюгельні протези.
Важливо, що планова хірургічна та терапевтична стоматологічна допомога надається на платній основі. Військовослужбовець може отримати медичну послугу, рухаючись за певним маршрутом.
Звертається до реєстратури, реєстратор медичний перевіряє наявність підтверджуючих документів та видає талон до лікаря-стоматолога-ортопеда з відміткою «Пілотний проєкт». Лікар-стоматолог-ортопед визначає об'єм зубопротезування, яке надається безоплатно в рамках пілотного проєкту, та погоджує план лікування з пацієнтом. Після чого проводиться оформлення пакету документів згідно договору з Національною службою здоров'я.
При собі пацієнт повинен мати відповідний перелік документів.
Заява, паспорт громадянина України, облікова картка платників податків з Державного реєстру фізичних осіб, посвідчення встановленого зразка, дійсне на дату подачі заяви та військовий квиток осіб рядового, сержантського і старшинського складу.
Військовий на позивний «Маляр» вже встиг скористатися послугою з безоплатного зубопротезування. Чоловік розповідає, така допомога для захисників є необхідною.
Сьогодні ми знімали мірки з Олегом Васильовичем по, по зубам. Зуби потрібні, то вирішили скористатися цим проєктом.
Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал С К один.
З першого червня тарифи на електроенергію підняли у понад півтора рази. Ми запитали у житомирян, чи обґрунтоване таке рішення влади, на їхню думку.
Ні, не обґрунтовано. Ну, скільки я читаю от, по інтернету, там за- е, задіяний енергоатом, який, так сказати, не постраждав, а і за нього такі йдуть ціни. Ну, недовольні, нема з чого. Я пенсіонерка, пенсія невелика, як мені платити?
Ні.
А чому?
А воно що не обґрунтовано. Влада за людей не думає.
На самом деле я не знаю. Ну, типу, я за електроенергію не плачу, мені це якось без різниці.
Ні, я читав, що це не обґрунтовано, тому що вони посилаються на те, що е, це на ремонт, е, то, що зруйнували. А кажуть інше, що на цей ремонт дають нам наші партнери гроші.
Правда, інші кажуть, що себестоїмость там велика. Ну, якось воно було, хватало, а зараз, бачите.
Ну, вважаю, необґрунтовано. Зарплати вони, в принципі, якби піднімаються, але не настільки.
Не обґрунтовано.
А чому саме?
Не знаю я навіть. Ну, дорого. Для пенсіонерів дорого.
Я вважаю, що ні, не обґрунтовано. Раптово підвищити аж у два рази це, це занадто. Просто для пенсіонерів це дуже велика ціна.
Вибачте, війна йде, а тарифи піднімаються. Це що за таке? А пенсії і зарплати які є? Та от це? То що, діти повинні голодати?
Якщо в нас така нестача електроенергії, чому все, все місто у світі? Можна зробити хоч через ну, стовп чи через ліхтар. Багато дуже світу, багато ми тратимо. Я розумію, йде війна, всім треба допомогти. І тим областям, де розбито, треба допомога. Ну, треба трошки і про людей думати.